Що ж, друзі, всім привіт! Ви знову ж таки на каналі Файна Компанія. Як ви бачите, сьогодні у нас похмурий день, вже майже дев'ята година, капає дощик, і ми приїхали куди? Правильно, в Комарово. Будемо сьогодні тут пробувати впіймати рибку. Приїхали не самі, я, Андрюха, Колян, Володя, бригада чотири чоловіка, людей вже достатньо, зараз Андрійко вам зніме скільки людей. Ми будемо виходити на лід та бурити перші луночки та шукати нашу сьогоднішню рибку. Тому ставте чай, робіть каву, беріть бутерброд та переглядайте це відео з задоволенням. Дякую. Гірлянда сказала не можна, а цей, а цей сказав є.
Не можу достати.
Такий.
Ну, без мотилочки.
Да. Наш е, гвіздишарик. Продовжуємо. Пойдет. Так, покуда хлопці дообідіють, там зібралась купка людей. О, у нас тут зібралась купка людей. Там зібралась. Коротше, всі щось ловлять. Хлопці тут настраюються на серйозний кльов. Обідають. Ну, а ми підемо щось будемо пробувати. Поки що якось так. Дріб'язок покльовує і один підлящ спокусився. Невеликий. О. Пробурив тут дві лунки. Будемо чередувати, пробувати.
А, чого вона клюнула? Бо відео не було включене. Вона і клюнула. Тільки ставиш на паузу відео, то хоч клює.
Високо бере.
А-а. Сантиметрів може двадцять п'ять від дна. Пауза, блядь, була, того й взяла. О, вона й куролесить. Ти лунку стережи. О.
Камери софта немає.
Що?
Камери нема, софта. Може воно далеко не добиває. Пар, пару лунок подивився тут.
Бери нашу доход.
Якби я до хати приходив, я б
Бля, наказав.
Він зараз нахер, не бігає. Я ж кажу, похорон виконання Віталяні. Його ж спінінг десь там прийняли легенько. І, типа, на. І він, і він залишав в лодці.
Що, під лункою?
Вже наверх пішла, вже. Просив, просив півгодини, блядь, просив. Так. А, міністрам там не кінчиш. Да. Він переобувся так чітко, блін, і причому зразу.
Маленька. Може і не маленька.
Ну, да. Він планував вообще, йому треба було, щоб він
Ось і покльовка на стояка. Клюнула на мотиль.
кажу, знаю, все. О, каже, мені ще таки не попадало.
Навіть не побачив покльовки,
Давай, ебать, дед, я був підготовлений, ну розказуй.
але відчув.
А дома попав. Так, не дуже таке, для хімцеха.
Що, Вован вигнав? Ну! Каже, хватить мастак.
Блін, довольний, бляха.
Що там?
Ну, блядь, так. Як не як наловили, блядь.
В акваріум є? Ну ти ж ставив тільки перспективу на цей, да? На окуня. Ну, правильно, правильно. Все правильно, Андрюх. А Улан що?
Ну, блядь, знаєш, що він робить.
Він знає.
Альфа-клаб.
<laughs>
А вона чим менша, тим менше косточки розпарюються.
Тим смачніше.
Дав екзамени там.
То це ж буде вечором, блядь, а не вранці.
Ні, ну в десять, в десять, в десять сказали двох, ми вже йдемо на дачу костер палити.
А, починається.
Уже? <laughs> Да.
Шла рознарядка.
На, на заготовку.
Да, на заготовку. В обід начнем. Ну, щоб до комендантської розойтись, а то що, якщо в п'ять начнем, то, блядь, комендантська додому не попадає.
Це ж шарика свого поставив. Шарика свого того поставив першого.
А ну покажи.
Ну цього, що ти купляв.
Тут. Да?
Хамелеончик, ну. Ти бачиш? Ну, що діло? Це ужас.
Бачиш, зовсім не
Минутка пішла. Дошла, що?
Дошла.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
І все, і так чуть-чуть, і это, чуть-чуть дна подорвав і, і чую рум. І не знаю, що там.
Карписько, мабуть, ні?
Я там приїхав, пацани йдуть одні з подсваткою, блядь. Пройшли, другі йдуть, дві подфатки, бля. Пацани, куди рибачити? Да, бля. Пиздец, треті йдуть, думаю, блядь, що там за водойом, вроді все знаю. Я за ними, блядь. Я дорога, блядь, <laughs> а вони янтар, сука, бити.
<laughs> Яка там рибалка, да? Але рибалка же.
Блядь, а я рибачити, каже, йде, блядь. Думаю, блядь, вроді тут облазив не де, думаю, може які там, блін, є такі ямки, блін. А вони через ставок туди вліз, бля. Блядь, ця без губи, наверно, така легка йде, бля.
Медом тут намазано.
Ні, просто всі до виходу ближче.
Попіздіти.
<laughs> А попіздець. Бо там кожен отдельно сидить хреново так. <laughs> В кучі.
Полетіли. Отже, нема в товщі води. О, є в товщі води.
Є?
Подлящик був. О, ще один.
Є?
Зараз поміряємо, як, де воно стоїть, блядь.
Там і здорові були хвости.
Зараз нирнем.
Ой, не.
О, пів метра. Опустилась трохи. Вон до подлящики, бля.
Угу. Ходять.
Кишить.
І глянь, глянь, скільки їх там.
Ну. Ну.
Н Д В така сама хуйня. Ще вчора було лучше,
Нема на Н Д В такого.
І глянь,
як, як
Ще лучше було.
скільки їх там плаває.
сьогодні.
Завтра
Ще ну,
Ну.
буде так само, блядь, ну.
То треба так бурити, мабуть, йому, щоб под нос прям попасти.
Глянь.
Ну.
Хорош на нього дивитися.
Що, Колян, що?
А ну тут глянь.
Там то були маленькі, а тут то великі, бля.
Я в шокі, то є риба, сказав би, що нема.
Так завжди. Але факт в тому, що вже під льодом хоч нема.
На дно опустилася чуть.
Ну, присідає вже потроху. Хоче ночувати, мабуть.
Да, на, на ніч вже йде.
Чпуньк, чпуньк.
Так.
Чпуньк.
Розложуйте палатку, остаємося. Має клювати. Ні?
Тут свал і камера впирається, виходить.
Глянь, і на свалі ж стоїть.
Е, нема нічого.
Бач, на свалі ноль.
Пусто.
Ну, що я не випив. Навіть.
Ні, то тут риби хватає.
Так ну. Є, є, аби, аби було время. І фігаро.
Всі збирають.
Не зняв, блядь.
Ти бачиш.
Чи мав їхати, чи не поїхати.
А ну що ти ловиш?
Ну, це було, блядь, не помочь.
Типа проволока. Да, там?
Типа лісотка і кубик.
Ні, при чому тут Віталій?
На відео не показую, бо люди вкрадуть.
Якийсь самокльоп чи купляв?
Купляю, але цього року купляв вони якісь гавняні віші.
Злазу.
Того року брав, сезонний ловлю, в них раз. А це, блін, то проволока була, то ще щось, то краска.
Треба, треба подмальовувати постійно.
Да, лак брати.
Угу.
Краситель.
Що там наш мастак сказав?
Е, щось там дергається, не знаю.
Що?
Все, давай.
Давай.
Давай, щасливо.
Все, Коль, давай, лови ще.
Ну, ну,
Що там, Володя? Клює?
Нюхає щось трохи.
Та там взагалі перестало. Ти тут щось ловив?
Але дуже високо.
В камері вже риби нема зверху.
Нема? Внизу?
Вже внизу отакого від дна.
А є риба?
Подліші опустились, да, і густерка.
Такі о?
Ну такі, як ото я зловив.
Да? А чого не беру?
Не знаю. Ти щось тут ловив, де я сів чи ні?
М?
Щось тут ловив, де я сів чи ні?
Ні, <laughs> я вам тут не ловлю.
На контролі зловив тут дві.
Да?
Ну.
Ішли, ішли, дай. Долетіли.
Отако на контрольні взяв, на, о. Отак. Ти одно за бороду зачепив, представляєш?
Ужас. Що вже, вже мені починати стріляти, да?
Стоїть, наверное, да. Ну.
Ну, вона вже в'яла, все. Вже вона така по камері, вони в подлящі вже стоять. Як...
Та в'яла, в'яла, там людей такому не тянеш, як то знаєш.
Угу. А густерка то вже перестала.
Сопротивляє. А бідняк наловив багато риби? Серий. Не показував?
А щось ми й не дивились, ну. Колесо, що йому подкачали.
Ага.
І все. Збираємося, да їдемо.
Кажи, ти ж старший, генерал.
Що за, за темна виїжджати? Виїдемо хоч на дорогу за світло. Поки зараз зберемося туди-сюди. Ой. Але теж, давай хамелеони і все.
На хамелеонку їздить?
Ну, я ставив всі різні, не хоче мене брати. Тільки хамелеон. Ото снайпер, снайперський, да.
Шарик, да?
Вся риба на нього.
Ей, трохи вище.
Ну, хороший. А риби. О, тут-тут-то. Трохи бомбанучо. Більш нікого не клює, в нього клює.
Ти він, блядь, одну лунку за день пробурив, блядь.
<laughs> Дві. Так, ось такий у нас сьогодні результат. Саме більший це такий підлящ проклюнувся ще в день. І далі покльовувала густера. Також піймали нових місцевих жителів, да?
Для нашого, да, домика.
Да, так. Так що якось так.
Рибного домика.
Володіну рибу я вже показав, вже збираю речі. Коляна риби море, то якось так. Будемо вже їхати додому. Ставимо лайки.
Вже вечір настав, якби, да? Вже треба їхати. Нічого, ще вернемося.
Думаю, да, що на дату двадцять восьмого.
Що тут таке, ще поки вода повністю не вийшла, що можна буде сюди приїхати.
Ну. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та коментуйте обов'язково відео.
Але, да? Диви.
Але їх тут багато, бачите, що брати не хочуть.
Красавець.